Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малята, уважно послухайте загадку та дізнаєтесь, хто сьогодні до нас завітає у гості. Яскраві пелюстки і запах пречудовий, нам хочеться усім побачити їх знову. Як ви гадаєте, хто це?
Вірно, малята, я квітка красуня. Сьогодні завітала до вас у гості, щоб пограти з вами в різні ігри та дізнатися, які ж ви розумнички.
Діти, перед вами буде картка. Вам потрібно її уважно розглянути та з'ясувати зв'язок між зображеними об'єктами. Поясніть свій вибір. На першій картці пташка. З'ясуйте, яка картинка підходить до цієї пташки. Яка з трьох картинок відноситься до портфеля? Оберіть. Яка з трьох карток підходить до ключа? Яка з трьох картинок підходить до парасольки? Яка з трьох картинок відноситься до котика? Перед вами буде картка, на якій зображена гусениця. Вам потрібно розглянути у верхньому рядку різні кольорові кружечки та викласти на гусениці так, як показано у зразку. Розгляньте уважно кольорові кружечки та запам'ятайте їх послідовність. А тепер викладіть так, як було у зразку.
Уважно розгляньте кольорові кружечки та запам'ятайте їх послідовність. Викладіть кольори у певному порядку, який ви вже бачили. Гра, що нагадує хмаринка. Перед вами буде картинка, на якій зображена хмаринка. Уважно її розгляньте та скажіть, який предмет вона вам нагадує. Будьте уважними. Малята, що нагадує вам хмаринка? Молодці, корабель. Що нагадує хмаринка? Так, вона схожа на коня. Що нагадує хмаринка? Вірно, вона схожа на слона. Діти, що вам нагадує ця хмаринка? Молодці, зайчика. Діти, що нагадує хмаринка? Вірно, автомобіль.
Діти, ви такі молодці! Виконали всі мої завдання та пограли зі мною в цікаві ігри. Але мені вже час до своїх друзів. До побачення!